Кожен косметолог знає, що придбати сертифікований апарат для проведення косметологічних процедур – це лише частина успіху, адже ще обов'язково має бути професійна косметика, а в комплекті з апаратом найкраще, щоб це була професійна апаратна косметика. Ми пропонуємо вам до комбайну Zemits Verstand Pro такий набір косметики, який допоможе якісно проводити всі процедури. До ультразвукової чистки вам знадобиться гель Zemits Open Skin. Це гель холодного гідрування, який дозволяє підготувати шкіру до наступної чистки, якісно відкрити пори. У використанні дуже простий. Наносите шар гелю на обличчя, закриваєте поліетиленовою плівкою, чекаєте десять-п'ятнадцять хвилин і вже одразу по цьому гелю можете починати ультразвукове очищення. Після того, як процедура чистки була проведена, пори необхідно закрити. Для цього можете використовувати маску Zemits Silk Intox. Це маска на основі блакитної глини, вона заспокоює шкіру, зменшує подразнення та звужує пори. Для процедури мікрострумової терапії необхіден гель-провідник, наприклад, Zemits Glory Tight. Це гель, який насичений поживними компонентами, а саме гіалуроновою кислотою та пептидними комплексами, які володіють анті-ейдж властивостями. Для процедури радіохвильового ліфтингу вам також знадобиться гель-провідник, наприклад, Zemits Giatight. Це гель на основі гіалуронової кислоти, який забезпечує якісну провідність радіохвилі до дерми, а також захищає шкіру від висушування, блядь, захищає шкіру від температурного впливу. На сьогоднішній день даний набір косметики до цього апарату йде зі знижкою. Можете зателефонувати до менеджера, і він повідомить вам всі деталі.